Вітаю, шановні друзі, в себе на каналі. Папа Римський Франциск зараз знаходиться в критичному стані, під'єднаний до кисневої маски. Дуже тяжкий стан, ну, людині вже 88 років, і ще в 23-му році, здається, на Великдень, можливо, ви пам'ятаєте, відбувалося богослужіння, і тоді впала ікона біля Франциска. І от тоді говорили, і я теж робила розклад, говорили, що це для папи поганий знак, поганий знак. Але ще от не пройшло і року, а папа вже в тяжкому стані. Ну, ще раз повторюю, людині 88 років, але найгірше те, що людина, яка повинна була розуміти, де чорне, де біле, да, де агресор, де жертва, він абсолютно не вважав, да, і ніде не говорив про те, що Україна стала жертвою російської агресії. Ось так. Ну, давайте подивимося, що чекає Франциска. Чим закінчиться його оця ось хвороба. Вже є готовність. На майбутнє планується. Ну, вже, ви знаєте, я скажу так, вже визначено, вже сплановано, швидше всього, на небесах зірка, да? Планується, якесь розчарування, це, скажімо так, трагедія, це ну, не досить гарна карта, розчарування і втрати. Втрати. Ситуація зміниться. Ситуація з папою буде змінюватися, і він збирається піти. Він піде, можливо, піде до інших берегів, можливо, це ну, піде на небеса, чи хто його зна куди, не знаю. А, можливо, просто через те, що він не зможе виконувати свої зобов'язання свої, да, може відійти від справ. І далі пустота. Він пішов і далі пусто. Все. Ситуація зміниться. Що з ним буде? Ми почуємо про це. Він піде тому, що його життєвий шлях уже закінчується. Дім йому падає пустий. Дім падає пустий, його там не буде. Він уже, швидше всього, до своїх обов'язків і у Ватикан, і на свій престол, швидше всього, що він уже не повернеться.
Ну, зараз він, швидше всього, в реанімації. Це активні дії, які проводять лікарі над ним. Так, життєві сили, дивіться, життєві сили закінчуються, він в реанімації. Знаєте, дуже серйозні лікарі біля нього приймають рішення, дуже серйозні лікарі. Найвище оце медичне, да, медичне, як то кажуть, світила медичні над ним працюють, намагаються його ну, вернути до життєвих сил, але, як я вже сказала, 21 старший аркан, сили його завершуються. Земний шлях його, швидше всього, уже завершується. Він зовсім, бачите, він в реанімації, дійсно, швидше всього, так лежить. Взагалі стан критичний, четвірка мечів. Ну, по дьяволу не зовсім добре. Він уже на гачку дьявола, як кажуть, да? І далі смерть. І ми про це почуємо. Ми про це почуємо. Ну, що я вам скажу? Далі смерть. Думаю, що він уже за цим розкладом, я підводжу підсумок, думаю, що вже він до своїх обов'язків він уже не повернеться, а швидше всього, що він уже може піти назавжди, тому що карта, ось карти, які випадають, да, це уход, це смерть, це уход. Ось так. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.